Вітаю, товариство! В Росії вигадали новітню систему П П О. Зразки вже зараз стоять на захисті міста Москва. Сенс захисту в тому, що вони завчасно зносять будівлі, в які може прилетіти дрон. Тому Москва через два-три місяці стане величезною парковкою. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк!». Чи є взагалі в світі людина, яка не чула російську тезу про те, що Україна не самостійна держава і перебуває під зовнішнім жахливим управлінням? Жодне рішення, яке ухвалюють українці, українці насправді не ухвалюють. Ну, такий собі пропагандистський оксюморон.
А в данном случае руководство Арахамия руководствуется вот этими письмами, письмами американского посольства. Сколько мы будем находиться под внешним управлением?
Давайте розглянемо, на чому базується цей міф російської пропаганди і чи справді ми з вами звичайні маріонетки в руках Заходу і просто цього не бачимо.
Это все решается, конечно, не с Зеленским, который является марионеткой в руках Запада, а непосредственно с его хозяевами.
Тож розглянемо картину світу очима окупантів. Кожен з них, від кремлівського мікроба з ядерною кнопкою до праворульного бомжа у Владивостоці, знає напевно, після розвалу Союзу Україна потрапила в залежність від Ротшильдів та Соросів. На Банковій під столом в президента сидить Карабас-Барабас в бейсболці ю ес ей і смикає за шкарпетку українського лідера.
Есть стопроцентный рычаг давления на действующего президента.
Росіяни називають нас failed state, тобто неспроможна держава. З телевізору постійно чути тезу, що України ніколи не було, і у неї немає досвіду навіть державного будівництва. І за тридцять років у неї так і не вийшло стати повноцінною країною.
Когда она была независимой страной? Сколько лет?
И как минимум столько же, сколько вы говорите, что Россия независимая страна.
Это как часть Речи Посполитой или часть
Это что, ты, это что,
Тысячелетия.
Венгрии?
тысячелетие?
Тысячелетия, да? Почему нет?
И где вы были независимой страной Украины тысячелетие?
Но в любом случае, Украина.
Где?
Тільки цей міф відразу натикається на малесеньку таку перепону. У вигляді простого запитання. Окей, якщо Україна тридцять років знаходиться під контролем Заходу, чому на території України досі немає жодної натівської чи американської військової бази? В Японії є, в Південній Кореї є, в країнах НАТО є, навіть на Кубі є, а ось в Україні немає. Хоча, за словами самих же росіян, розміщення військової бази в Україні – це ледь не найбажаніша мрія цього колективного Заходу.
Британские инструкторы с опытом участия в боевых операциях Ирака и Афганистана подготовили к военным действиям более восемнадцати тысяч военнослужащих. То есть к войне готовились давно.
От ми дожилися. Виявляється, Захід тридцять років повністю контролює Україну і вирішує, яка щорічна норма гопаку дозволена українцям і наскільки саме хвилин випускати Гармаша в матчі з Минаєм. Але ось бази чомусь ніхто не дозволяє тут побудувати. <laughs> Цікаво, що російська військова база якраз в Україні була. І думаю, що зараз матроси Чорноморського флоту дуже жалкують, що їх не вивели з Севастополю, коли нагода дійсно була. Про це міфічне перебування України під зовнішнім управлінням російська пропаганда почала активно говорити ще в дві тисячі п'ятому році, коли президентом став Віктор Ющенко. Нагадаю, Україна тоді зробила політичний розворот в сторону Заходу. Для Путіна перемога помаранчевої революції стала справжнім сюрпризом та шоком, тому що в той момент Україна дійсно вийшла з-під зовнішнього керування, тобто з керування Москви.
Этот апельсиновый, подкормленный шабаш.
Хто, можливо, з молодої аудиторії не пам'ятає, до дві тисячі п'ятого року Україна знаходилася в повному політичному та культурному просторі Москви. Ну, чого варто те, що ми дивилися новорічні привітання президентів Росії. Та що казати, під час передвиборчої кампанії дві тисячі четвертого року президент Росії відкрито агітував за свого кандидата на виборах.
Э, С, с кем вы отмечали свой день рождения? Правда ли, что вы его отмечали вместе с Януковичем?
Действительно, я пригласил и президента, и председателя правительства Украины. Мы отмечали мой день рождения, они мне подарки интересные привезли.
Ви ж знаєте, Росія – це країна навпаки. Мир – це війна,
Война – это любовь, война – это друг, война – это будущее, заложенное в мире.
свобода – це рабство.
Ну, но сейчас у нас крепостное право. Это что такое крепостное право? А, рабы. Нет.
Те, що Україна звільнилася врешті від зовнішнього російського керування, значить, Україна потрапила під зовнішнє керування. <laughs> Я вибачаюсь, але ви ж пам'ятаєте Гринджол?
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Хіба країни з такою багатою музичною культурою, як США, Британія, Франція, могли таке дозволити? Ну добре, це лірика. Але ж з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік дійсно Україна для росіян перетворилася на якийсь кишеньковий годинник Сороса. Українці Ющенка не обирали, а на Майдані стояли просто передягнені ЦРУшники.
Там просто оранжевый шабаш. Значит, Стоят валеночки рядами, перчатки, шарфики, курточки, все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
І ось ми з вами підійшли до другої маленької перепони на шляху цього міфу про зовнішнє керування. Як так сталося, що в дві тисячі десятому році на виборах переміг антизахідний Янукович? Ну як? Обама захотів в овальному кабінеті просто подивитись серіал «Тайожний роман» на Блюрей і випадково переплутав пульт від телевізора з пультом керування Україною і просто наклацав Януковича?
Все, що відбувається в таких умовах в Україні, це може статися в будь-якій з присутніх сьогодні країнах.
І ще важливо, як тільки професор став президентом, російська пропаганда одразу забула про якесь зовнішнє керування Україною. Його нібито взагалі не було. Насправді, воно знову з'явилось. Кремль керував Януковичем буквально дротовим способом. І ця шарманка знову запустилася під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Російська пропаганда розповідала про те, що протест зрежисовано та профінансовано Заходом. Тепер наколотими були печеньки від Нуланд. Пригадуєте?
Вітаю, як ви? Рада вас бачити. Ви голодні? Візьміть тут трошки.
І після втечі Януковича з Межигір'я і з України в цілому, Москва оголосила про втрату Україною суверенітету. І тим самим виправдала окупацію Криму та створення так званої ел де ен ер. Типу, українська держава перестала існувати, а відтак і всі підписані з нею договори теж не дійсні. Будапештський меморандум і договір про визнання кордонів – це просто папірці.
Я ініціюю проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює.
Пропаганді вкрай важливо переконати внутрішню аудиторію та іноземців в тому, що Україна ніколи не була по-справжньому незалежною і суверенною державою.
Нет, ну, естественно, никакого государства под названием Украина не было.
Але ж ця теза про нібито ручне керування нашою країною не витримує жодної критики і не має жодних доказів. Вона просто звичайна конспірологічна теорія. Планетарний уряд, масони, золотий мільярд, ручне керування. Росія стверджує, що всі рішення в Україні ухвалюються західними якимись кураторами, а українці не мають права на їх оскарження і просто механічно їх виконують.
Никаких переговоров не будет, пока Украина не победит Россию на поле боя. В этом украинцам активно поддакивают их западные кураторы, будь то Лондон, будь то Вашингтон, будь то Берлин,
Прості українці страждають у західній кабалі та мріють про митний союз. Ми звичайні пішаки в чужій грі і вмираємо за якісь чужі цінності.
Однако по факту в американском раскладе Украина — это пешка. Причем далеко не та пешка, которая может дойти до края доски и стать ладьей или ферзем. Нет, она не может дойти. Это пешка, предназначенная для размена.
Оцим вигаданим зовнішнім управлінням пропаганда і пояснює всі недружні кроки України щодо Росії. Е, дійшло навіть до абсурду. Росія на нас напала, бомбить наші міста, а українці проти неї беруть і воюють. Тому що Захід їх змушує. Тільки тому. Інших приводів немає. Як то кажуть на Заході, ерол. Сотні тисяч добровольців, мільйони волонтерів, мільярди гривень, які українці зібрали на армію, щоб знищувати окупантів. Це, виявляється, хтось десь в Брюсселі просто натиснув кнопочку, і ми всі такі: ех, знову росіян ненавидіти. А, було б за що, вигадаємо. От тільки соціологія, падлюка, каже зовсім інше. Вже понад десять років абсолютна більшість українців демонструє прагнення бачити Україну в НАТО та Є С. А проти цього зараз, мабуть, тільки ну, Медведчук і Ківа.
Понимаете, на Украине болезнь так запущена, что уже никакими уговорами, переговорами, ничем там ничего это излечить невозможно. Это нужно выжигать. Совершенно так. Мне скажут, ой, это не христианский путь. Христианский вполне.
Ну що ж, давайте вбивати останні цвяхи у цей фейк. Буквально двома прикладами. На перший погляд, вони не дуже помітні. Пам'ятаєте скандал з президентом Трампом, коли він просив і навіть шантажував Зеленського розпочати кримінальне переслідування родини Байденів? Навіщо просити і тим паче шантажувати того, хто повністю тобі підкорений? Це можливо тільки якщо все просто, ніякого впливу ти не маєш.
Джо Байден пообіцяв Україні мільярд доларів, якщо вони звільнять прокурора, який розслідував діло його сина. Але коли президент Трамп попросив Україну розслідувати корупцію, демократи захотіли провести імпічмент Трампу.
І по-друге, двадцять четвертого лютого західні військові, спецслужби, лідери країн усі давали нам кілька днів на істування і морально були готові, що Росія нас просто поглине. С Ш А пропонувало президенту Зеленському просто виїхати з України, але він відмовив. Чому Зеленського, наприклад, не вивезли силою? І як НАТО підрахувало, що, маючи повний контроль над Україною, протримається там всього сімдесят дві години? Дайте собі відповідь на ці питання, і ви відразу поставите цьому міфу нуль з десяти гойд.
Весь час своєї незалежності Україна була, є і буде самостійною державою. А зараз Україна незалежна як ніколи. Більше того, світ зараз багато в чому залежний від рішень, які приймає саме Україна та український народ. Це, якщо хочете, нова реальність. І в Кремлі через це дуже сумно. Навіть ванни з рогами маралів не піднімають настрій.
В ход шли самые э, прикольные способы про мараловые ванны. То есть из свежесваренных э, окровавленных рогов э, алтайских маралов.
А тепер за традицією найскаженіший фейк тижня, друзі. В Росії місяць тому Путін особисто нагородив танкістів з танку «Альоша», які нібито зупинили колону З С У, і дав їм зірку Героя Росії.
Дорогие товарищи, обращаюсь сейчас к нашим военнослужащим. Благодарю вас за службу, горжусь вами.
Танк «Альоша» підбив цілих вісім українських танків, і весь екіпаж поїхав у гастрольний тур по величезній матушці Росії, де героїв показували як справжні ікони. Але ж тут героїчний танкіст Альоша загубив методичку і раптом почав казати правду.
Два танка максимум, а так. И то нам артиллерия помогала.
Мені здається, це все, що потрібно знати про воєнні досягнення росіян. Підбили, значить, ми вісім танків. Ну добре, не вісім, а два. Ну і, і ті ми не підбили, добре. Може, і двох танків навіть не було. А вони підстрелили комбайн. Ось звідки в них три тисячі знищених хаймарсів взялося. Я впевнений, якщо чесно, що і золота зірка Героя Росії, яку вручили танкістам, насправді зроблена з бляшанки пива «Балтика». Тож цьому фейку я ставлю десять з десяти гойд, тому що ну, це максимальний абсурд.